Починаючи з 15 березня в Україні стартувала екологічна акція «За чисте довкілля». Відповідно до плану заходів в місті планується очистити узбіччя траси Харків-Довжанський в межах міста та приділити особливу увагу пам'ятникам. Звісно, лад буде наводитись і на інших ділянках. До участі в акції планується залучити понад 5 тисяч ізюмчан, в тому числі 1,5 тисячі учнівської молоді. Основний напрямок роботи – прибирання вздовж траси. Там роботи розпочалися ще задовго до початку акції. Працювали робітники, направлені центром зайнятості.
В работе по территории, уборке территории вдоль трассы Харьков-Довжанска активно принимали участие. Это ЖРЭП-1, большое им спасибо, МВД, ГорОНО, Теплосеть, Исполнительный комитет, КП «Благоустрий», МЧС, Медколледж.
Також на суботниках активно працювали представники професійного ліцею, які прибирали вулицю Некрасова та Францева, представники водоканалу вулиця Калініна та вулиця Комсомольська, відділу освіти вулиця 20 років жовтня та Приватбанку територія біля пішохідного мосту. Прибирали свої території фінансове управління, соцзахист, терцентр, пенсійний фонд, Держкомзем. Вже наведено лад на стадіоні «Локомотив», спорткомплексі «Локомотив», будинку культури «Сучасник», художньої музикальної школах та бібліотеках. В рамках акції, окрім вже проведених суботників, заплановано ще два – на 21 квітня та 5 травня.
Договор уже заключен на приобретение посадочного материала, и мы готовы будем где-то на 21 апреля массово садить и на кварталах, и в организациях.
Останній суботник 5 травня буде направлений на прибирання меморіального комплексу на горі Крем'янець та наведення ладу біля пам'ятників.